Трохи у нас, колеги, вологувато, ну що значить? Гектарів 5, а може і 7 внесено цим інструментом. Будемо бачити, що воно далі буде. Куди? Ти йдеш відбирати зразки ґрунту після цієї машини, так? Да? А, ти відібрав за ним. Ясно. Значить, що, колеги, ми відібрали зразки до внесення, так? Да?
Ну це було. Це ж до?
Де до? А це після. Щоб зрозуміти. І потім відберемо продукцію теж на аналіз, щоб зрозуміти, що до чого.